Сектори світової економіки. Розглянемо галузі світової економіки. Вони включають первинний, вторинний та третинний сектор. Первинний сектор економіки – це сукупність галузей, які спеціалізуються на видобутку і виробництві сировини, а також на її первинній переробці до стану напівфабрикатів. Дана галузь представлена наступними аспектами. Це видобування і споживання паливних мінеральних ресурсів та просторова організація сільського господарства. Розглянемо видобування і споживання паливних мінеральних ресурсів. Гірничодобувна промисловість забезпечує видобуток різних мінеральних ресурсів, серед яких постійно зростає значення мінерального палива. Серед паливних ресурсів найбільші запаси у світі припадають на вугілля, що оцінюється в 5 трильйонів тонн. Найбільші родовища вугілля зосереджені в США, Китаї, Росії, Німеччині, Австралії, Канаді. За сучасного рівня світового видобутку розвідані запаси вугілля може вистачити на 400 років. Основні споживачі вугілля – енергетична, металургійна і хімічна промисловість. Нафта є перша на світовому ринку палива. Її використовують як джерело енергії, а також як сировину для хімічної промисловості. З неї отримують низку речовин – етиловий спирт, бензол, фенол, синтетичні волокна, каучук, пластмаси, лаки, барвники. Загальносвітовий видобуток нафти перевищує 4 мільярда тонн на рік. Глобальні ринки нафти формуються у країнах Західної Азії, а також у США, Росії, Ірані, Канаді, Венесуелі, Мексиці, Бразилії, Алжирі та Лівії. Найбільшим районом шельфового видобутку є Перська затока, затока Маракайбо у Венесуелі, Мексиканська затока, Північне море, Каспійське море, Гвінейська затока, Південно-Китайське море. Провідну роль на світовому нафтовому ринку відіграє створена в 1960 році Організація країн-експортерів нафти ОПЕК, до якої нині входять 15 країн. На їхню частку припадає 40% світового видобутку та понад 50% світового експорту нафти.
Розвідані запаси природного газу за останні 20 років зросли до 144 трильйона кубічних метрів, що пов'язано з відкриттям низки нових родовищ, зокрема в Сибіру, на шельфі Баренцевого моря. Найбільші запаси природного газу мають Росія, США, Ірак, Іран та Норвегія. Забезпеченість природним газом за сучасного рівня його світового видобутку становить приблизно 70 років. За обсягами видобутку природного газу лідирують США та Росія. Розглянемо просторову організацію сільського господарства. Сільське господарство характеризується великою різноманітністю, тому нині відокремлюють такі його типи, як екстенсивне сільське господарство та інтенсивне сільське господарство. Традиційно в сільському господарстві виділяють два напрямки – рослинництво і тваринництво, які виробляють 99% продукції. Інше – аквакультура, використання комах відіграють другорядну роль. Рослинництво спеціалізується на вирощуванні сільськогосподарських культур для виробництва рослинної продукції, забезпечує населення продуктами харчування, тваринництво – кормами, а чимало промислових підприємств – сировиною. Нині використовується до 1500 видів культурних рослин. Співвідношення між рослинництвом і тваринництвом у різних країнах змінюється. У промислово розвинених державах останнє переважає, а ось у країнах Середземномор'я навпаки переважає рослинництво, що визначається недостатньо сприятливими для тваринництва природними умовами. Найважливішим напрямком рослинництва є зернове господарство. Для пшениці найсприятливіші степові та лісостепові зони помірного поясу, де вона є головною серед продовольчих зернових культур. Лідерами за її вирощуванням є Китай, Індія, Росія, США, Канада, Франція, Україна, Німеччина, Австралія. На світовий ринок щороку надходить майже 750 мільйонів пшениці. Кукурудза є теплолюбною рослиною, яка в Латинській Америці та Африці є продовольчою, а у США та Європі ще й кормовою. Абсолютним лідером у виробництві та експорті кукурудзи є США, а також Китай, Бразилія, Аргентина та деякі європейські країни – Україна, Франція, Угорщина.
Та африканські країни Нігерія, Єгипет. Технічні культури вирощують задля одержання сировини для виробництва різноманітних продовольчих і промислових товарів. Найбільше значення мають цукрова тростина, цукровий буряк, соєві боби, арахіс, соняшник, бавовник, олівкове дерево. До тонізуючих культур відносять каву, какао, чай, які вирощують у тропічних і субтропічних широтах. Великі плантації і збори чаю зосереджені в Азії, кави у Латинській Америці, какао в Африці. Найбільші у світі плантації каучуконосів, таке дерево як гевея, розташовані у країнах Південно-Східної Азії і Бразилії. Серед коренеплодів вирізняється картопля. Її посіви розташовані переважно в помірній зоні північної півкулі. У тропічних і субтропічних країнах Азії та Латинської Америки вирощують і інші коренеплоди – це батат, ямс, маніок. За зборами овочів і плодів світовими лідерами є великі країни, зазвичай із численним населенням і сприятливими природно-кліматичними умовами. Вирощуванням якісних сортів винограду, столових і винних славиться Іспанія, Франція, Італія, США, Чилі, Україна, Угорщина, Німеччина. Спеціалізацією тваринництва є розведення і використання сільськогосподарських тварин. У розвинутих країнах тваринництво характеризується високим рівнем механізації. Для країн, що розвиваються, характерним є малопродуктивне екстенсивне тваринництво. Скотарство поширено в усьому світі і відіграє важливу роль в економіці багатьох країн. За поголов'ям великої рогатої худоби лідирують Індія, Бразилія, Китай, США та Аргентина, а за виробництвом молока – Індія, США, Китай, Німеччина. Свинарство найбільше розвинено у Східній Азії. Свійських птахів мають США, Китай, Індія, Бразилія. Розведення овець переважає в районах з великими пасовищами, особливо в пустельних і напівпустельних зонах тропічного і субтропічного поясів. Верблюдівництво тяжіє до пустель, напівпустель і сухих степів, де традиційна аграрна сфера в мусульманських країнах арідного поясу. Оленярство поширено на півночі і Сибіру, і на Дальньому Сході Росії, а також у Норвегії, Швейцарії, Фінляндії, Канаді та Алясці.
Рибальство – один з найдавніших промислів людства, а нині важлива ланка світового господарства. Майже 75% усього світового впливу йде на харчування людей, решту переробляють на риб'яче борошно та жири. Основним районом вилову риби останніми десятиліттями є північна частина Тихого океана. Починаючи з другої половини ХХ століття стала швидко розвиватися аквакультура, тобто вирощування риб, молюсків, ракоподібних, водоростей у контрольованих людиною умовах. У Європі аквакультура спеціалізується на вирощуванні устриць і мідій, у США вирощують виключно устриць.